У 2024 році ми з дружиною придбали стареньку хатинку в глухому селі. Всього за $1000. Ні тобі води, газу чи зручностей. Ні тобі сусідів поряд. Будинок потребує ремонту, а територія розчистки. На перший погляд нічого особливого. Але це тільки на перший погляд.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
То собачий, котячий корм, то ще якісь речі. Кіно б класне показали. Оце, я розумію, був би двіж. Вже 7 вечора, початок 8, це що поки доїдемо, поки розтопимо. Ну, коротше, вечірній вояж-вояж. З одного з попередніх відео, після прохання підписатися, за один день вас стало на 300, мабуть, 50 більше. Тому знову вас прошу, підпишіться на канал, вам не важко, а мені буде дуже приємно. Всю ніч десь щось бухало, щось літало. Зранку світла якби немає. Ну, маємо, що маємо. Хоч пічка тепла, можна погріти спину. Заїхав вчора в Епіцентрі, купив оці меблеві трубки. Треба сьогодні буде зібрати рейл для одягу, щоб оце він так не валявся. В квартирі колись така штука в мене це стояла, запчастини залишилися, тому буде відкритий вішак. Це те, що в мене залишилось було. І так як світла немає, доведеться пиляти отакою штукою. Вона вже, мабуть, і не пиляє толком. Це в мене з Києва, з квартири залишилось. Я не пам'ятаю для чого, на риночку там таке щось купував. Отака проста і бюджетна штука вийшла.
Поставлю його, знайду тремпільочки, ну і частину якихось речей можна повісити. Із новин нашого містечка вся область залишилась без світла. Ну то так. Тому зараз будемо переплановувати нашу роботу під умови сьогодення. Що, можливо, ми ці вихідні будемо без світла. У нас є така куча гілля. Є отакий товариш ARPAL 60 БД.
Это, наверное, я закрыл.
І буде він.
Бачок был. Оно у меня было вот так вот.
Ну, должно бути отак.
А вот это вот так.
Ні.
Не, вот так.
Отак, а потім десь отак, а потім додати.
Ну, я понял, я понял.
Ні, ні, ні. На середину.
Получается, что мы раньше круги наматывали. То с этой стороны, то с той стороны. Почему? Потому что здесь и первый год пилили ветки оставались, и второй год пилили ветки оставались, и потом эти ветки на ветки вот такой бурелом. Вот. А сейчас можно ходить напрямик, куда угодно, к любому дереву подход есть. А все почему? Потому что вот эта вот маленькая штучка, вот, которая, казалось бы, ну а что там, ну что-то штучки. Вот, но эта штучка как бы вот эти ветки поглощает и выплевывает. А здесь
Ну да, навіть такі дрібненькі переробили.
на вид, как бы сказать, не один грузовик сложенных вот таким образом, вот такие хащи. Вот так вот было накидано. И куч еще остается как бы много, но уже в садок можно заходить. Тут прикорневая вот эта мульча, засыпал где-то это, бурьян не растет, влага скапливается, оно по чуть-чуть преет, червяки дождевые под ним копошатся. То есть, ну, природная мульча.
Ну, що тут скажеш? ARPAL, красавчики. Штука не дешева, але
Но оно того стоит. Оно того стоит.
плюсів набагато більше. І саме головне, без світла <laughs> працює.
А я тут трошечки підмів у кухні. І зараз почну знову викладати пасьянси з плитки. Є в мене декілька ідей. Потрібно перевірити, що з них вийде. Привіз ще залишки плитки, яку я купив в Мінімаксі по розпродажу. Ну, якби бой. Але якщо це буде в якості якихось вставок, тому що тут достатньо великі шматки, тобто майже ціла плитка. Оце буде в якості вставочок, ну, коротше, терци або під стінкою полоси. Я думаю, що це дуже сильно покращить процес.
Back to me, me, me. Bring it back to me, me, me. Bring it back to me, me, me. It's making me feel so weak. Feeling like a puppet controlled by some strings. It's killing me 'cause I just can't say what I mean. And everywhere I go is the wrong place to be. I think I should go home, but I don't know where it is. Bring it back to me, me, me.
То ідея полягає в тому, щоб зробити такого свого роду симетрію. Я візьму ці дві плитки. Можливо, там як елемент якось отак от вирізати і вставити щось інше. Можливо, зрівняю її і буде плюс-мінус рівна штука. Ділю її тут навпіл. Виходить 4 плиточки. Так як оця плитка в мене холодного і теплого відтінку, я візьму холодну, розріжу навпіл, її якраз вистачить для оцієї окантовки. Оця плитка теж піде отак, потім піде внизу по бортику. Ну і дійде туди до пральної машини. А там, ну там вона, на жаль, не з'єднається, бо пральна машина буде заважати. Тут буде така вставка із дерева, мабуть. І оці ось місця, які залишаться, по краю пустити однотонний колір, всередині пустити типу як під мармур. Ну, отаке щось нарізати по ширині. Тільки тепер потрібно це все виміряти і підібрати. Тут, правда, мені поки не зрозуміло, як його з'єднати. Логічно, якась лінія, там з'єднатися з підлогою треба подумати. Взагалі завжди корисно подумати. Ну, поки світла немає, можна ходити і думати. Можливо, до речі, ось ця плитка Ляже сюди як такий з'єднуючий елемент. Тобто вона якраз метр на метр трошки підріжеться і, можливо, так от прям ляп і ляже. Вона не слизька.
Bring it back to
Якийсь отакий пазл виходить. Ну, звісно, якби працювали дизайнери і мастера-пліточники, я думаю, вони б краще виклали. І щось більш цікаве. Але я виходжу з того, що в мене є. Тільки дали світло після нічного обстрілу. Ну, дякую, що і так дали. На вході 160, 157, навіть до 148 падає. На виході оце 215, 220, 230 він видає. Ну, звісно, якби сюди зараз ввімкнути насос, то я думаю, трошки йому було б складніше працювати. Що тут вони кажуть? 150-170 на 50% він може працювати. Ну, хоч світло є, телефон зарядити можна, та холодильник працює.
I'm gonna explode. Can you bring it back to me, me, me? Bring it back to me.
Як його краще зробити? Чи по цій лінії йти і там обходити, чи по ось оцій лінії йти і залазити сюди. Отак. Закрити цю полосу. Типа отакою штукою. І так не так, і так не так. Там, як воно не приший кобилі хвіст, виходить. Хоча.
Bring it back to me, me, me. Bring it back to me, me, me.
А світла так і не дали. Увімкнули його на декілька хвилин і вимкнули. Це з самого ранку його вже немає. У 22-му році, коли мені дали почитати викачаний із інтернету блог Кошастого, я думав, що це такий якийсь постапокаліптичний бред. З долею раціональності, звісно, але все одно трошки із розряду фантастики. Що не буде світла, не буде бензину, не буде всього іншого. Єдиний шанс вижити, умовно кажучи, буде тільки на землі. Якщо хто не в курсі, пошукайте в інтернеті інформацію Кошастий. Мені тоді здавалося, що якось, та ну не може такого бути. Було, було і нема. А це був 2002 рік, коли людина це все писала. Повністю роздуми цього чоловіка про те, що може відбуватися і що, скоріш за все, буде відбуватися. І що безпосередньо він буде робити, щоб хоч якось мінімізувати вплив оцього трешу. Він там розраховував, що це років 5-10, мабуть, буде. А по факту 22. 23. Я то розумію, що поки його ще полагодять, те світло. Але чим далі його вибиватимуть, тим більш проблематично буде його лагодити. От ми щойно допомагали сусідам, випилювали у них аварійне дерево, яке могло впасти на сарай. І стояли якраз говорили про те, що робити в місті. Особливо, коли там немає опалення, світла і води. Це я не до того, щоб там якийсь жах розводити. Просто в цілому треба добре подумати над варіантами перестраховки, тому що ось зима на носі. Взагалі не зрозуміло, яка ця зима буде. Нам кожного року розказують, що ця зима буде найскладніша, і якось ми проходимо. Ну а тут щось прям... Та й в цілому у нас то тут теж така собі автономія. Ото єдиний плюс, що пічка хату обігріває, і на ній можна нагріти їжу, воду, та й все. Навіть ручного качка на скважині немає. Поки що. Років 10 тому, коли я собі там уявляв, що в мене буде будинок, будемо ми добре жити. Ну, хороші фантазії і мрії. Я щось не так собі це все уявляв. Я то розумію, що кожному поколінню видається випробування. Мабуть, жодне покоління не жило без якихось таких проблем. Коли я був малим, батькам зарплату не платили по півроку, я не знаю, як вони виживали. Вже вечеріє, в будинку вже нічого не видно. Без болгарки плитку підрізати не можу, підлогу вкласти не можу. То тільки лишається, що плюс-мінус приміряти, я собі там уже його представив, як воно буде. Подивимося, що буде сьогодні, що буде завтра. Акумулятор висаджувати не буду, можливо, ще якусь роботу вдасться познімати.
Ну, більш-менш рівно. Тут, звісно, така трошки хрень. Ну, як вийшло, так і вийшло. Головне, аби не текло. Тепер треба розібратися, як подружити цю штуку з цією штукою і цією релешкою. Трохи довелося повозитися, доки встановив його як мінімум на бачок. Але є питання, на яке в мене поки немає відповіді. В деяких відео я бачив, що встановлюється шланг із гідроакумулятора і підключається ось сюди. Але на деяких насосах я бачив, що ставиться от сюди. Через оцей п'ятірник. У мене немає чим підключитися сюди, нема переходу. Відповідно, мабуть, мені доведеться спробувати змонтувати його ось таким чином, підключити автоматику. Ну і подивитися, чи взагалі це працює, чи не працює.
Треба ще виїжджати сьогодні раніше додому, тому що на шостий поверх доведеться всі речі тягнути ручками, якщо не встигнеш до вимкнення. Хоча графіки, наскільки ті графіки будуть відповідати дійсності, незрозуміло. О, а тут у нас... Ого-го. Ого-го. Та-да, так розвиднілось.
Ну, так это ж я тут стою, тут выше меня куча была. И вон там выше меня куча была. И вон там выше меня куча была.
Угу.
А сейчас только...
Та я ту кучу наносив, я пам'ятаю.
А только бурты остались. И вот мы тут прокопаем это, засыпем таким слоем. И можно будет садить кусты.